Та скільки вже можна виключати того світла? І ось вам підбірка, які найчастіше ігри беруть в оренду. Одні з них – це нерозкриті справи, це детективи, різні частини. Щоб розгадати, ви будете постійно відкривати всілякі конверти, які будуть давати нові докази, будете читати досьє, вирізки з газет, відбитки пальців, фотографії. Досить цікаво. І ще я не можу ніколи їх зняти разом, бо вони постійно в оренді. А ще, можливо, чули про цю гру «Пекельний трамвай». Це ідеальна гра для друзів, щоб з ними посміятися. Можливо, бачили, коли механік має зробити вибір, яку колію переїхати. От так ви і ділитесь на команди і намагаєтесь переконати механіка. Хороших персонажів на свою, поганих на чужу. Дивіться, скільки тут карточок, велика реграбельність. І так намагаєтеся переконати механіка, що вашу колію точно не треба переїжджати. А ще точно ви бачили це шоу на новому каналі «Хто зверху». І так і ви в своїй компанії будете відгадувати відсотки, вгадувати, хто ви, ставити все на місцях, дуже весело. А знаєте що? Досить, всі ці ігри можна взяти в оренду в клубі «Картотека настільних ігор». До зустрічі!